Доброго дня, глядачі і підписчики до каналу Galina+Viktor. Ось уже пташенята починають покидати свої гнізда. Маленьке пташенятко вилетіло з гнізда. Вон, бачите? Пурхає. Горобенятко, потікай, куди ти? Тікає, вон бігає, не може далі. Не йди туди, там коти тебе з'їдять. Як тебе тут? О, полетів. Давай, біжи, біжи. Давай. Кш. Кш. Біжи. Давай. Горобенятко з гнізда, давай. Бачите, маленький, тікає, не може. Я його не можу дістати. А там на дереві, мабуть, тато з мамою звуть його. Вон два штучки тато, мабуть, і мама. Гукають горобенятко. О, бо воно підлітає, бачите? Вон таке горобенятко маленьке. Зараз я вам його спіймаю і покажу. Втекло в малину. Втекло горобеня. Вже покидають малі пташенята гнізда. І знову пташенятко вилетіло з гнізда, намокло все. Під качелею сидить. О, бачите, бачите. Куди ти, малюсенький? Куди ти? Горобейко, куди ти? Геть маленький, бачите? Вилетіло з гнізда. Вже пташки маленькі вилітають із гнізд, покидають мамині гнізда. І сховалося, бачите, дивіться. Зараз я його візьму, десь занесу. Запуталося. Запуталося. Ось воно. Ой. Ось воно, ось воно. Вилітають пташенята з гнізд. Маленькі, бачите? Зараз ми його десь прилаштуємо. Може, воно виживе. Зараз ми його в малину запустимо. О, побігло в малину.